В Польщі проживає майже мільйон українців, і лише трохи більше 10% з них вважають, що адаптувалися в новій реальності. Про людський потенціал України Ганна Василевська говорила з польською журналісткою Богумілą Бердиховською.
Не флешмоб і не мітинги за викликом. У липні на картонковий майдан вийшли ті, хто знає, в якій країні хоче жити. І нагадали владі: корупцію не сховаєш за війною, протест не зупиниш сиреною, а свобода – норма для покоління незалежної України.
Я думаю, що в українській громадській політичній традиції свобода є справді ключовою цінністю. Оця от каскад ідеї свободи, так, від індивіда через громаду, через державу, через міжнародну систему, для українців є визначальним. Політична організм Україна без цієї ідеї свободи, він сам по собі неможливий.
Але свободу мають захищати люди. А чим довше триває війна, тим їх менше. Нині в країні мільйон активної молоді, 11 мільйонів пенсіонерів. Чимало працездатних українців захищають свободу на фронті, 7 мільйонів виїхали з країни.
Нам потрібні люди, які перебувають зараз за кордоном. І людям, які перебувають за кордоном, дуже потрібна Україна. Ось це відчуття, що ми не можемо вижити як разом, і всі ми потрібні один одному, воно дуже важливо.
Наразі у Польщі проживає щонайменше 2,5 мільйона українців, близько мільйона – воєнні мігранти з тимчасовим захистом. Більшість з них працюють, і чим довше триватиме війна, тим менше буде охочих повернутися в Україну.
Я завжди казала, що відсоток повернення безпосередньо пов'язаний з тривалістю війни. Що довше триває війна, то менше людей повернеться. Якщо, скажімо, в 22-му році я мріяла, що ще 60% повернеться, тепер я мрію про третину.
Згідно дослідження Польського інституту економіки, чимало українських воєнних мігрантів все ж хочуть повернутися, адже інтеграція за кордоном просувається важко.
50% людей, які перебувають в Польщі і зараз працюють, задоволені тим, як вони працевлаштувалися. Але лише 12% кажуть про те, що вони інтегрувалися в суспільство і відчувають себе нормальною людиною, на яку звертають увагу, якою цікавляться, яка реалізує себе, яка відчуває себе частиною суспільства.
Любов до свободи не зникає з відстанню. Для багатьох вона є й причиною повернутися додому, щоб жити за своїми правилами у своїй країні. Українці мають шанс відбудувати країну за власними кресленнями, якісно кращу, не лише з новими містами, але й новими соціальними взаємодіями. Ескізи вже накреслені на простих картонках.